Повномасштабне російське вторгнення перетворило прифронтовий Харків на величезний волонтерський центр. Саме тут десятки благодійних фондів пліч-опліч із ЗСУ щодня наближають перемогу України. Допомагає їм і Нова пошта, яка безкоштовно доставляє благодійні вантажі ще з 2014 року. Нині навантаження на гуманітарний напрям компанії значно збільшився.
Після повномасштабного вторгнення ми збільшили об'єми допомоги на теренах всієї країни. Якщо до початку війни у лютому у нас було 82 учасника, то зараз їх вже налічують 310. Це означає, що 310 благодійних фондів та волонтерських організацій мають змогу доставляти свою допомогу за рахунок Нової пошти.
Аби безоплатно відправити гуманітарний вантаж, треба подати відповідну заявку на сайті. Особливих вимог немає. Найважливіше – підтвердити свій неприбутковий статус. Окрім цього, саме завдяки гуманітарному напряму Нової пошти харківський бізнес має змогу переїхати до більш безпечних регіонів.
Ми вже перевезли 15 малих та середніх підприємств, більша частина з яких з Харкова. Одним з яскравих прикладів є артзавод «Механіка». Це креативно-ресторанний простір. Хлопці самостійно домовлялися з адміністрацією Ужгорода щодо пошуку нової локації, Нова пошта перевезла, і бізнес вже запускається.
Окрім безкоштовної логістики волонтерам, Нова пошта самостійно допомагає медичним закладам, ДСНС та колегам по бізнес-фронту, аби якомога швидше наблизити перемогу України.